Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадую вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Послухайте загадку від Катрусі. Навесні вона в теплі проростає з-під землі, має стан стрункий та вроду і дарує насолоду. Так, це квітка. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із квітами. Допоможемо Катрусі встановити послідовність зростання квітки. Треба з'ясувати, що де знаходиться. Яка квітка знаходиться посередині? Яка квітка справа від ромашки? Яка квітка зліва від ромашки? Яка квітка вгорі? Яка внизу? А яка квітка знаходиться між трояндою і соняшником? Молодець! Допоможемо Катрусі визначити, яка квітка зайва і чому. Так, зайва ромашка, тому що вона білого кольору. Молодець. Визнач зайві квіти. Зайві тюльпани, тому що вони весняні квіти, а всі інші літні. Молодець. Яка квітка зайва тут і чому? Так, зайва троянда, тому що це літня квітка, а всі інші квіти весняні. Що зайве тут і чому? Так, зайвий бузок, тому що він росте на кущі. Допоможемо Катрусі порахувати квіти. Перевіряємо. Допоможемо дівчинці посадити квіти у відповідний горщик. Перевіряємо.
Заповни клітинки, визнач, чого не вистачає. Перевіряємо. Знайди кожній квітці свою клітинку, будь уважним. Перевіряємо. Посади жучка на свою квітку за розміром. Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Перевіряємо. Допоможемо Катрусі посадити квітник. Звертай увагу на колір кружечків. Перевіряємо. Скільки ромашок? Вісім. Скільки пролісків? Три. Скільки троянд? Шість. Скільки тюльпанів? Вісім. Яких квітів менше всього? Пролісків. А яких квітів однаково? Ромашки і тюльпани. Молодець.
Порахуй, скільки квітів, і постав відповідний знак більше, менше або дорівнює. Продовж ряд. Будь дуже уважним. Перевіряємо. Розглянь малюнок та продовж ряд. Перевіряємо. Визнач, на якій квітці сидить комашка. Перевіряємо. А зараз пригадаємо ваші улюблені казки. Розглянь квітку і пригадай, з якої вона казки. Перевіряємо. Казка «Квітка семибарвниця». З якої казки ця квітка? Казка «Дюймовочка». З якої казки ця квітка? Казка «Червона квітка» або «Красуня і чудовисько». Дякую за роботу. До нових зустрічей!